Павло у самому серці столиці ховається від спеки у центральному фонтані.
Ем мороженое, пью воду холодную, вот купаюсь в фонтане.
Разом з ним і його подружка.
Я ныряю в фонтан, чтобы спастись от
Сейчас единственное спасение – это вода.
У фонтані студять себе не тільки діти. Багато дорослих забувають про етикет і лізуть туди навіть в кросівках. Однак лікарі радять найкращі водні процедури проти спеки приймати вдома. Так звані контрастні душі. П'ять хвилин тепла, п'ять хвилин вода холодна.
Но если перепады резкие температуры, мы иногда не успеваем адаптироваться так быстро. То есть это такая своего рода стрессовая ситуация.
Сонце, пиво, пляж – найпоширеніший та найприємніший тандем на вихідних.
А мы его охлаждаем. Мы его не пьем. Мы его не пьем. Я это, наверное, уже давно не пью.
Більшість з відпочивальників або ніяк до спеки не готуються, або використовують мінімальний набір – кепочка та занурення у воду.
Бил когда-то давно, два года назад. Чуть-чуть начинается кружить голова и падаешь в обморок.
Не было солнечного удара, ожоги только.
Был в детстве. Тепловой или солнечный у меня удар был, но что-то такое было.
Лікарі наполягають не ризикувати і пиво не пити, гостру та жирну їжу не їсти, і навіть забути про солодку газировку. Це небезпечно, оскільки сприяє підвищенню тиску.
И кажется, что мир сужается, или там человек в каком-то замкнутом пространстве, выбраться как бы тяжелее, тяжелее дышать.
Лікарі кажуть, що тридцять хвилин – безпечний час на сонці. Також радять улітку їсти більше сезонних овочів та фруктів. А найкраще вгамовує спрагу звичайна негазована вода та зелений чай без цукру. Руслан Шийка, Іван Головач, Дмитро Большаков, П'ятий канал.